Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як на по-справжньому ми робимо форму своє життя. І є така метафора, немов би наше життя – це сад нашої мрії. І ми хочемо, щоб там росли прекрасні квіти, троянди, дерева. Але чогось ми в нього приходимо і бачимо якийсь чагарник, іноді там, знаєте, багато бур'яну. Ну, зазвичай це метафора, да? І саме оця практика, про яку я хочу вам розказати, це древня тибетська практика, яка називається «Чотири сили». Про що йде мова? Мова йде про те, що все, що ми бачимо у нашому житті сьогодні, це те, що ми посіяли колись. Тобто ми щось зробили, ти чогось не зробили задля того, щоб запобігти цьому, да? І от ми отримаємо результат. Він вам може подобається, може не подобається. Ми маємо на увазі, що зробити з тим, що нам не подобається. Тобто, як прибрати той бур'ян. А що таке цей бур'ян? Це якісь негативні ситуації, якісь негативні емоції, які перешкоджають нам бачити це життя щасливим, відчувати себе наповненими, цілісними. І от саме як зробити так, щоб навіки вічні забрати силу з того насіння, що навіть коли ми колись посаджили, навіть якщо навіть не в цьому житті, ми не пам'ятаємо, але це насіння набирає силу, проростає і перестає перед нашими очами якимось дуже важкими подіями, ми можемо і маємо таку змогу змінити наше життя, маємо змогу викоренити ці насіння. От саме як нам радять наші древні мудреці, тибетські мудреці, да, як вони це робили. Давайте з вами подивимося, що ми можемо з цим зробити. І так, чотири сила. Сила перша. Давайте подивимося на цей малюночок. Яким же чином ми можемо на це повпливати? І перше, що ми повинні пригадати, що все, що ми бачимо, це, як ми кажемо, ручка. Тобто це все те, що колись ми посадили самі. Якщо ця подія, яка перед нами, перед нашими очами, чи ця людина, яка з нами якось негарно поводиться, нам не подобається, просто потрібно прийняти до віри, що навіть якщо я не пам'ятаю про це, то це все одно наслідки якогось мого вчинку, чи моєї якоїсь думки, чи відношення до якоїсь іншої людини. І що ми робимо? Ми згадуємо, коли це і як було. Ми починаємо пригадувати ті часи, коли це могло статися. До прикладу, сьогодні ви бачите, що вас обікрали.
Поцупили вас, я не знаю, ваше портмоне, чи ваші гроші, чи якимось чином якась людина вас обдурила. І ви вважаєте, що це дуже несправедливо, вам боляче від того. Але якщо ви розумієте, що все є ручкою і весь всесвіт, він походить не сам від себе, а від нас, від тої людини, яка спостерігає. Ми про це вже говорили в минулому нашому відео. Так от, якщо це так, тобто я колись це посадив, і що я можу зробити? Я можу просто зупинитися, не гніватися на цю людину, бо це не має сенсу. Ну, тобто це вже наслідок. А де ж була причина? І я зможу заплющити очі і пригадати, так, сьогодні я відчуваю, що мене обікрали. Я відчуваю, що в мене забрали щось таке цінне для мене. А де і коли в моєму житті було таке, що я когось, може, ну, не навмисно, але когось обібрала, комусь не додала, може, не доплатила якісь, знаєте, податки. Таким чином я обібрала якісь, може, старих людей, які не отримали пенсію. Може, я комусь обіцяла за його роботу якусь винагороду, а не дала, чи не дав, да? Тобто десь колись я комусь чогось не додала. І я можу просто пригадати. І інколи, ну, люди це не можуть пригадати, як завжди, людина пригадує випадки, коли вона таке ж саме робила по відношенню до інших людей, тобто яке таке саме. Вона робила, може, щось трошки інше, але вони також відчували себе обкраденими якимось чином. Ми могли взяти не своє, не в плані, знаєте, тільки матеріальному якогось. Ми могли взяти чиюсь ідею і присвоїти собі, сказати, що це моя ідея. Це також стосується того ж самого принципу. Да? Це як для прикладу. Але ми переходимо далі. Ми розуміємо, так, ну добре, я признаю той факт, що це, ну, це міг бути я, да? Це могла бути я. І другий сила, от другий крок, що ми можемо зробити, це зазнати розумного жалю. Що значить розумного жалю? Тобто ми не рвемо на собі волосся, ми не там в якісь вічі пускаємося, да, не звинувачуємо себе. Ми просто розуміємо, ну так, я тоді робила, знаєте, краще з того, що могла і розуміла. На той свій досвід, на ту свою мудрість. По-іншому я не знала як. Мені здавалося, що це кращий вихід. Але мені дуже жаль, що я такий зробила тоді вибір, І тому я просто, ну, таке, знаєте, покаяння внутрішнє, але без оцього, знаєте, без перебору. Да? Оце другий крок і це друга сила. Тобто, якщо я оцей внутрішнє покаяння, внутрішній жаль відчуваю щиро, це немовби забирає силу в того поганого насіння, яке я насадила, ну, колись багато-багато років тому. Да? Добре. Що ж далі? Що далі? І далі ми даємо собі обіцянку. Я розумію, що те, що я зробила, отакі мали тепер наслідки в моєму житті. Тепер в мене забирають щось мені, таке, знаєте, дороге і цінне. Тому я взагалі даю обіцянку як намір більше не робити такого. Тобто я вибираю тенденцію. Але, ну, насправді ми не можемо себе проконтролювати весь час, все життя. Ми можемо проконтролювати себе, ну, декілька годин, може якийсь день. І от ви просто собі дайте обіцянку на той термін, на який ви точно себе проконтролюєте. Наприклад, я даю собі обіцянку, чесне слово, да, що я не буду навіть в думках якісь допускати крадіжки, якщо ми, ну, цього ж прикладу стосується, да? І я ну, буду чесною з людьми, да? Тобто буду віддавати все, що я винна, платити справжню ціну за все. Може, на день ви зможете собі таку обіцянку дати, але отой термін, що ви собі запрограмували, що ви собі дали, потрібно витримати. Витримати. Тобто ви за собою слідкуєте цей термін, щоб ви навіть в думках у вас не було такого бажання, ну, когось надурити і забрати щось не своє. Добре? Це третя сила, це необхідний такий третій крок, який позбавляє наші погані насіння сили. І є ще четвертий такий крок, четверта сила – це значить зробити антидот. Тобто зробити щось протилежне. От дивіться на ці картиночки, одна дівчинка дарує іншій щось. Так? Тобто, якщо ми кажемо, ну, про тему грошей, про тему того, що мене обікрали, це стосується лише цього прикладу, да, ви ж розумієте, то ми робимо антидот саме в цій сфері. Тобто, якщо я у когось щось брала не своє, то тепер я якщо я пригадую, повертаю комусь щось, що не належить мені, чи може я просто взагалі людям дарую від щирого серця якісь матеріальні речі, гроші, дарунки, що-небудь, да? І роблю я от саме головне з таким наміром і щирим серцем, щоб взагалі компенсувати. Це такий, знаєте, акт компенсації, коли ми компенсуємо свою негативну карму. Якщо ви зрозуміли, поставте, будь ласка, плюсики в чат під цим відео. Якщо вам щось не зрозуміло, напишіть, будь ласка, питання, я з радістю на них відповім. І взагалі підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам подобається це відео, і використовуйте ці практики в своєму житті, будь-в чому. Бо ці практики допоможуть звільнити ваше життя від бруду, від перешкод, від отих бур'янів, як ми кажемо, і сад нашого життя стане прекрасним, і ми будемо радіти кожному дню. Дякую вам.